Це містечко щастя. Сьогодні в серії приїхала матуся Марти та її молодша сестричка Лі. Вони з Арчі в цей час го- каталися на го- гірки. Привіт, Марто! Привіт, Моллі! Вони обійнялися. Та Марта познайомила її з її, її другом Арчі. Привіт. Як тебе звуть? Мене звуть Моллі. А тебе? Мене звуть Арчі. Давай гратися разом. Давай. Гратися. Стрип, стрип. Любить гратися в стрибці. Усі люблять гратися у стрибці. Дякую, що додивилися до кінця. Бувайте!